Дуже тяжко. Я живу на Масанах, і зараз там пробка майже на всіх Масанах. Виїхати просто нереально. Якщо в тебе є велосипед, то це без проблем. Я вже запізнилася, в мене була зустріч на 9 ранку. Я вже запізнилася, я не знаю, приймуть мене тепер чи ні.
Та дуже погано добиратися на роботу. Взагалі не працює нічого. Ну, з Масанів я от з пересадкою 11 доїхала, і зараз чекаю в центр, чим доїхати. Ну, вже більше, ніж півгодини.
В принципі, все як зазвичай. Нічого такого особливого нема.
Я в течение 2 часов жду 28-го. Да, 28-го. Ни одного автобуса не было с утра. Вот только Живинка идет, Киинка, Репки.
Бо я на тролейбусі їхала, просто людей багато було дуже. А так нічого не замітила. Кажуть, що багато маршруток не ходять, а я ще не знаю.